Висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Я як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких-то термінів, блін, appointment ів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сінєва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, <laughs> якщо сюди переїдете. Але я закликаю українців Варшаву. Тут нас куча, тут просто польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями, appointment и, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, ібупрофен попийте. Тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там хейтив Німеччину, бо нереально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається, я за вас дуже радий, дуже щасливий, но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка.